Доброго дня, виноградарі, двадцять п'яте квітня, і роблю короткий огляд вина із Дорнфельдера. Якщо коротенько по опису, то це сорт не є міжвидовим гібридом, тобто сорт вініфера. Що можна сказати про сам сорт? Це універсальний технічний, ну, верніше, універсальний сорт, сорт універсального призначення. Грона доволі великі можуть бути. По вину, верніше, по термінам дозрівання самого сорту Дорнфельдер, заявлено в характеристиках, що це ранній сорт. Ну, я би сказав, що я погоджуюсь в моїх умовах з цими характеристиками, але враховуючи те, що минулий рік він мене перший раз плодоносив і вересень був взагалі ніяким, то дозрівання затягнулось, ну, я трохи його перегрузив як для раннього терміну. Що по самому вину? От бачите, такий колір, приємний дуже колір, рубін, гарний колір, прозоре вже вино. По смаку, як і читав на форумі, так воно і є, що вино дуже легке. І є теж один мій знайомий любитель, скажімо так, уже мого вина, вина, який перепробував майже всі вина мої. Йому дуже сподобалося це вино. Віктор, я про вас говорю зараз в даному випадку. Ви дивитесь мої відеоролики. Дуже легке вино. От, на мій погляд, в ароматі присутня ожина і чорна смородина, а в смаку, як ми так пробували його визначити смак, в смаку ожина і, здається, трохи є вишня. Вино легке, але після смаку є танінність, тобто після смак є легкі таніни, що робить його доволі непоганим. Кислотність відносно невисока, або, скажімо так, навіть низька кислотність, але воно не стає від цього плоским, якраз таким гарним вином для того, щоб його вживати часто, тому що воно відноситься до категорії легких, легких, приємних вин на кожен день. Ось такий на даний момент варіант вина із Дорнфельдера. І в моїх умовах, Черкаська область, Городище, воно доволі непогано дозріває, набирає цукор. Тому, якщо ви живете в умовах центральної України, можливо, скажімо так, навіть і в умовах трохи північніших, то я думаю, що у вас теж будуть непогані результати по цьому винограду і по цьому вину. Виноград і вино із сорту Дорнфельдер.